Держава починає закупівлю медичних робоплатформ для Збройних сил України. У Генштабі прагнуть прискорити роботизацію української армії та замовляти більше наземних безпілотних платформ.
У нас вже є школи, які навчають військових користуватись наземними робоплатформами. Ми розуміємо, які вони повинні мати характеристики, з виробниками уже працюють наші медики. Зараз ми прагнемо до масштабування. Уже є низка державних контрактів із компаніями на хорошу кількість цих машин. Частина з них підписана, частина у процесі підписання. Позиція головкома така, що ми повинні прискорювати цей процес, сказав ЕП заступник головнокомандувача ЗСУ Андрій Лебеденко.
Військові кажуть, що використання наземних робоплатформ зберігатиме життя захисникам, які сьогодні власноруч евакуюють поранених з поля бою. Цитую: у районі Бахмуту ми йшли на штурм, і у нас були один важкий поранений. На допомогу вийшло евакуаційне відділення з 4 військових. Росіяни поцілили в цю групу, і замість одного пораненого у нас з'явилося 5. Замість 30-40 хвилин евакуація тривала 2,5 години. Зараз ми намагаємося максимально залучити роботизовані системи, щоб не ризикувати нашими бійцями під час евакуації поранених, розповіла керівниця медичної служби батальйону «Вовки да Вінчі» Аліна Михайлова. На демонстраційні випробування також запросили послів з інших держав. Мета – запропонувати партнерам купити цю техніку для сил оборони. Цитую: техніки для медичної евакуації зараз немає в достатній кількості на фронті, але наші виробники мають роботизовані платформи та броньовики, які могли б вже завтра рятувати життя наших військових та цивільних. Ми намагаємося привернути увагу іноземних партнерів, щоб вони купували українську техніку для українського війська, сказала заступниця міністра з питань стратегічної галузі промисловості України Ганна Гвоздяр. Ось такі новини. І дійсно дуже чудово, що ми бачимо якийсь зсув з цього питання, бо роботизація – це навіть не той процес, який потрібен прямо зараз. Це процес, який в будь-якому разі буде реалізований, і питання тут, наскільки швидко це все буде реалізовано. І, звісно, питання не тільки в часі, не тільки в фінансуванні і розвитку цих технологій. Питання, звісно, як же в цій новині зазначили, воно полягає в тому, скільки життів можна врятувати такими роботизованими системами. І насправді багато військових експертів зазначають, що ми рухаємося в бік роботизації, тому що потрібно зберегти життя військового і В ідеалі перейти до моделі, де саме роботи будуть воювати на лінії зіткнення. Можливо, це звучить якось, знаєте, незвично, але фактично це вже відбувається. Є низка технологій, починаючи з БПЛА, в які вже імплементується штучний інтелект, завершуючи роботизованими системами, які наземні, які використовуються для штурму. Тож це питання насправді саме часу, ось про це я кажу, і дуже було б добре, якби ця ситуація розвивалася для нашої країни якомога швидше. Саме тому підсвічуємо ці питання. Ну і, друзі, не можна сподіватись і казати, що тільки держава повинна все це робити. Ваша увага в цьому питанні також вона серйозно впливає на те, як швидко все це буде розвиватися. Ви можете знаходити такі компанії, людей, які займаються розвитком таких технологій, і саме головне – допомагати їм. Тож, будь ласка, друзі, давайте це робити разом і бути об'єднаними в таких важливих та критичних питаннях. А ще про критичні питання ми з вами поговоримо, бо одне з них – це дійсно право на самооборону. Ще одна країна дозволила Україні використовувати свою зброю на території Росії. Фінляндія дозволила Україні використовувати передану нею зброю для ударів по території РФ. Про це у середу повідомила міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен.
Країна, яка захищається, має право атакувати військові об'єкти на території агресора, якщо це потрібно для самооборони. Фінляндія не встановлює жодних конкретних обмежень на матеріальну допомогу Україні, але припускає, що вона буде використана відповідно до міжнародного права, сказала Валтонен. Крім цього, міністерка додала, що Росія здійснює незаконну агресію проти України і, згідно зі статтею 51 статуту ООН, Україна має право на самооборону, що передбачає можливість завдавати ударів по військових об'єктах на території агресора.